Свіжовичавлені соки стали синонімом користі і невід'ємною частиною дієт для схуднення. Чи насправді фруктові та овочеві фреші так корисні і чи можна вживати їх безконтрольно? Розвінчуємо найпопулярніші міфи про вітамінні напої. Соки втамовують спрагу. Для організму фреші перш за все джерело поживних речовин, вітамінів, вуглеводів і цукрів. Тому з точки зору фізіології соки ми швидше їмо, а не п'ємо. А для втамування спраги найкраще підходить звичайна питна вода. Соки можна зберігати в холодильнику. На відміну від цілих фруктів, соки не можна зберігати навіть в холодильнику. Під впливом повітря і світла вітаміни та інші корисні речовини у фрешах починають дуже швидко руйнуватися, до того ж часом соки втрачають природний колір і смакові якості. Тому найрозумніше пити їх відразу після приготування. Соки сприяють схудненню. Існує думка, що соки, особливо грейпфрутовий і ананасовий, сприяють спалюванню жиру. Дієтологи давно розвінчали цей міф. У всіх соках багато фруктового цукру, який у великих кількостях може спровокувати набір зайвої ваги. Ставтеся до фрешів як до десерту, не захоплюйтеся і намагайтеся вживати їх в першій половині дня. Соки корисно пити натщесерце. Починати ранок зі склянки свіжовичавленого соку не найкраще рішення, будь фреш концентрований напій і фруктові кислоти можуть агресивно впливати на слизову шлунка, підшлункову залозу і жовчний міхур і спровокувати біль, печію і гіркоту в роті, а іноді і хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Дієтологи рекомендують розбавити сік водою мінімум на третину, так він стане менш концентрованим, і пити за 30-40 хвилин до їжі або через 1 годину після. Соки здоровіші, ніж фрукти та овочі. При всій користь свіжих соків вони не можуть замінити звичайні фрукти і овочі. Цілі плоди складаються з великої кількості клітковини, яка дуже важлива для травлення і очищення кишечника від шлаків. При приготуванні соків ці цінні харчові волокна залишаються в соковижималці. Крім того, стакан соку в кілька разів калорійне, ніж плід, з якого він вичавлений, і засвоюється він набагато швидше, тому на соках можна дуже швидко і непомітно поправитися. Так що пийте фреші, але не відмовляйтеся і від живих фруктів і овочів. Соки можна пити в будь-якій кількості. Фреш – це не тільки смачний вітамінний напій, але й ліки, якщо вживати їх безконтрольно. Замість користі можна отримати проблеми зі здоров'ям. Так, якщо пити кожен день морквяний сік, висока ймовірність розвитку специфічної жовтяниці, гранатовий сік у великих кількостях руйнує зубну емаль і дратує стінки кишечника.
Соки цитрусових можуть спровокувати алергію, томатний цистит. Абсолютно безпечним вважається лише огірковий фреш, так як він на 9,0 складається з води. Медики вважають, що в добу можна вживати не більше 150 мл нерозбавленого свіжовичавленого соку. Кислі соки краще пити через трубочку, щоб не пошкодити зубну емаль. Соки виводять токсини. В останні роки неймовірно популярні так звані сокові чистки, juice cleanse, системи детоксу, під час яких потрібно протягом 30 днів пити соки з фруктів і овочів і не торкатися до твердої їжі. Нібито це допомагає швидко вивести токсини з організму і схуднути, однак це не всього лише черговий маркетинговий прийом. Дієтологи попереджають: чиститися соками не тільки марно, але і небезпечно. Наше тіло і без сторонньої допомоги прекрасно справляється з надходять в нього токсинами завдяки печінки, нирок і шкірі. Соки тут взагалі ні при чому, а ось зловживання фрешами може викликати серйозні проблеми зі здоров'ям.